Доброго дня! Урок номер вісім. На рисунку показано дзеркало, ось воно, та падаючий на нього промінь. Побудуй відбитий промінь, визнач кут між відбитим променем і поверхнею дзеркала та кут між падаючим і відбитим променями. Тобто потрібно зараз добудувати, так? Можна покрутити рисунок так, як нам буде зручно. Зручно, мабуть, буде ось так, коли ми будемо бачити дзеркало наше горизонтально. От, і тепер ми з вами можемо дивитися, що тут відбувається. Значить, він, воно у нас проходить, ось потрапляє на двадцяточку. Тут у нас триста сорок, ось нуль. Від нуля до двадцяти у нас, зрозуміло, двадцять, від нуля до триста сорок теж двадцять. Отож, цей кут у нас становить сорок градусів. Аналогічно ми зараз з вами маємо отримати, я думаю, що ви вже здогадалися, проводимо зараз перпендикуляр спочатку, точку падіння, так? І так само маємо показати кут ось цей з цього боку, так само буде сорок градусів, так? Але скільки це буде? Давайте подивимось. Тут теж він потрапляє на двісті, на двісті сорок потрапить. Ось так. Відбитий промінь, так? І цей також буде у нас сорок градусів. Тобто на одне з питань ми вже дали відповідь. Ми знайшли вже кут між, кут між дзеркалом та відбитим променем. Але тепер нам потрібно ще дати відповідь на питання, який буде ось тут між ними кут. Ну, я думаю, що ви розумієте, що дзеркало у нас оцей, весь оцей кут сто вісімдесят, кути всі суміжні між собою, сорок плюс сорок, плюс оцей кут, давайте його позначимо там, наприклад, якийсь там фі, плюс фі дорівнює сто вісімдесят градусів. І тепер тут у нас вісімдесят, тут сто вісімдесят, отож фі дорівнює сто градусів. Кут між падаючим та відбитим променем сто градусів. Побудуй область бачення предмета А Б у плоскому дзеркалі. Ми такі завдання з вами знаємо, як робляться, правда? Ми беремо з вами оці точки крайні, з'єднуємо з крайніми точками нашого дзеркала. І що ми будемо з вами бачити зараз? Давайте покажемо так і так. І, в принципі, за дзеркалом вони мають бути пунктирні. Намалюйте, будь ласка, що це пунктири у нас. Отак прямо поверху ми. Це пунктири. От, і тепер, потрапляючи на дзеркало, вони якось там відбиваються, так? Відбиваються. Як вони відіб'ються? Для цього нам потрібно показати все ж таки трошечки, ніби їх продовжити, чуть-чуть буквально, трошки продовжили, показати, показати перпендикуляри.
Перпендикуляри, показати кут падіння, кут відбивання, ось він піде, кут відбивання один. І так само аналогічно зробити тут. Перпендикуляр, майже дев'яносто градусів у нас відбивання буде, так, майже дев'яносто градусів. Кут піде ось так. Тобто в цьому разі у нас виходить, що людина може стояти десь, для того, щоб бачити цей предмет, розташований саме таким чином, вона може стояти десь отут. Десь отут, прямо під самим дзеркалом. Десь отут. Якщо вона буде стояти десь в іншому місці, вона не буде бачити предмет повністю. Вона буде бачити десь його тільки нижню частинку, якщо буде стояти десь отут і дивитися в дзеркало. На рисунку показано положення точкового джерела світла, його зображення у лінзі та оптичного центра лінзи. Виконай необхідні побудови та визнач тип лінзи, положення її головних фокусів. Зрозуміло, що якщо тут центр, то це може бути у нас лінзочка вже намальована, так? Можемо її накреслити. Ось вона. І мені здається, що ви погодитеся з тим, що якщо у нас по відношенню до лінзи предмет і зображення знаходяться по різні боки, це говорить про те, що це збиральна лінза. Правда? А тепер давайте визначимо, де будуть фокуси. Для цього ми від точки S проводимо любий промінь, потрапляє він на лінзу, потім ми будуємо з вами додаткову оптичну вісь і з'єднуємо точку падіння з точкою, яка є зображенням. Так? В цьому разі у нас з вами на цьому перетині утворився додатковий фокус. А щоб побачити, де буде головний фокус, нам треба провести фокальну площину і ось тут показати, що це буде якраз у нас точка F. Дві з половиною клітинки сюди, дві з половиною клітинки сюди, це також буде точка F. Завдання виконане. На екрані за допомогою призми отримали неперервний спектр. Неперервний спектр – це означає, що проміжків між кольорами немає, тобто це така певна смужка отрималась, так? Поясни, що буде видно на екрані, якщо світло після проходження крізь призму пропустити через складені разом зелений та червоний світлофільтри. Якщо пропустити світло ось тут, поставити червоний світлофільтр, тобто червоне скельце, от, то пройде тільки червоний промінь. Світлофільтр, тобто як червоне скло, так? Ви знаєте, якщо ми одягаємо окуляри, наприклад, рожеві окуляри, ми бачимо все більш-менш в рожевих кольорах. Якщо жовті – в жовтих кольорах, зелені – в зелених кольорах і так далі. Чому? Тому що пропускається лише одне монохроматичне світло. Таким чином, якщо скласти Якщо поставити зелений, буде пропускатися зелений, якщо поставити червоний, буде пропускатися червоний. А якщо поставити їх разом, то в цьому разі, ось якщо буде падати світло від призми, потрапляє сюди, в цьому разі має пройти тільки зелений. Ось тут буде зелений, потрапляє сюди, має пройти червоний, а червоного тут немає. Виділити з зеленого червоний не можна, значить, ми його бачити, в принципі, то не будемо, він буде йти ніби чорний. Побудуй зображення предмета А Б в лінзі. Ми бачимо, що предмет А Б складається з двох точок. Одна точка знаходиться взагалі на лінзі, а друга точка знаходиться у фокусі. Лінза у нас розсіювальна. Тож, будуємо з вами. Будувати точку Б немає сенсу, адже вона знаходиться на лінзі, значить Б один з нею співпаде. Так? Тобто тут Б один ми можемо одразу написати. А от точку А десь треба побачити, де вона буде. Вона буде не зліва, вона буде справа, там же, де і сам предмет. Тобто зараз ми будуємо ось цю точечку А. Як це зробити? Ну, давайте використаємо ось цей промінь, який ми мали б провести, так, на лінзу. Використаємо його. Потім ми проводимо до нього паралельно, проводимо додаткову оптичну вісь, використаємо ось цей фокус, лівий фокус, так? Покажемо фокальну площину, покажемо фокус додатковий. І зрозуміло, що тепер ось ця точка, яка потрапила на лінзу, і ось цей фокус мають з'єднатися. З'єднуємо. Промінь у нас піде далі ось таким чином, а тут він у нас продовжиться. На перетині ось тут утворилась у нас наша точка А один. А один. Таким чином, точка Б один і точка А один, ось вони, значить, це і буде у нас предмет, наш предмет. Але він уявний, тому ми його малюємо ось таким чином. Швидкість світла в першому середовищі, ось тут в першому середовищі, відома, в другому так само відомо. Побудуй заломлений промінь, визначивши кут заломлення. Для цього нам потрібно також буде скористатися транспортиром. Транспортиром. Для цього ми з вами намалюємо перпендикуляр, покажемо кут падіння і буде кут заломлення. Кут заломлення ви намалюєте тоді, коли ви його знайдете. Тому що нам сказали побудуй, визначивши кут заломлення, тобто скористайтесь транспортиром і накреслите. Але яка у нас умова? Давайте запишемо. Отже, ми маємо з вами дві швидкості. Кут альфа, який ви знайдете за допомогою транспортира, ви його вимірюєте і записуєте сюди. Відносний показник заломлення ен два один дорівнює ве один на ве два. Так? Тобто відношення швидкостей. Підставляємо.
нуль цілих вісім десятих. З іншого боку, N, N два один визначається як відношення синуса кута падіння до синуса кута заломлення. Якщо альфа у вас буде відоме, ви підставите його сюди і порахуєте, N у вас вже відоме. Значить, як буде у нас синус гамма? Синус гамма спочатку, це буде синус альфа поділене на N два один, підставите і знайдете потім гамма, чому дорівнює гамма, скільки там градусів. Після того, як ви знайдете гамма, вам потрібно буде побудувати ось тут, якось він заломиться, той промінь. Але спочатку той гамма треба, щоб тут був, спочатку треба його знайти. Предмет розташовано на відстані чотири сантиметри ліворуч від лівого фокуса лінзи, а його обернене зображення на відстані дев'ять сантиметрів праворуч від правого фокуса лінзи. Зрозуміло, що якщо обернене зображення, то це у нас збиральна лінза, крім того, що предмет зліва від фокуса, а зображення справа. Так? Визнач фокусну відстань лінзи. Тож лінза у нас збиральна. Далі D у нас відомо чотири сантиметри, F дев'ять сантиметрів, так? І потрібно знайти фокусну відстань. Звичайно, що це задача на формулу тонкої лінзи. Одиниця на F дорівнює одиниця на D плюс одиниця на F. Підставляємо значення тринадцять тридцять шостих, це одиниця на F. А щоб тепер було F на одиницю або просто F, нам потрібно це також перевернути. Буде тридцять шість тринадцятих або дві цілих сімдесят сім соті сантиметра. Це і є відповідь.